Вісім двадцять два дев'яносто вісім. Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій, Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Говоримо про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Сьогодні ж поговоримо не лише на розвиток України, але й про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток місцевого самоврядування. Знайомтеся, в студії сьогодні виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація учасницького розвитку громад Леонід Донос. Вітаю вас.
Доброго дня.
І для початку, звісно ж, перше запитання. Сьогодні ми поговоримо про те, як, як ви розвиваєте і впливаєте взагалі на розвиток місцевого самоврядування. Для початку про саму асоціацію. Знаю, вона була створена три роки тому. Дуже багато проєктів вже відбулося у вас. Про це, до речі, можна знайти на сторінці у Facebook Асоціації учасницького розвитку громад і так само побачити, там дуже багато і анонсуються подій, і так само побачити, які вже відбувалися. Для самого початку сім громад, які були такими учасниками, засновниками цієї асоціації. Розкажіть про них і яка мета була такого об'єднання.
Угу. Е, ну, ми утворилися у дві тисячі двадцятому році, якраз, як ви сказали, із семи громад. Ці громади з Харківської, Запорізької, Дніпропетровської області. Так склалося, що тоді я ще як головний експерт однієї з потужних громадських організацій працював з темою партисипативного громадського бюджету. Ну, таке слово партисипація, воно дехто його чув, дехто його не чув.
От, до речі, так.
Воно передбачає залучення, саме залучення людей до управління містом, до того, що вони можуть безпосередньо подавати свої проекти до органів місцевого самоврядування. І ми таким чином скооперувалися з громадами, почали з ними активно працювати. І коли у нас закінчився один із проєктів, ми вирішили, що чому закінчувати, давайте будемо продовжувати далі. Зареєстрували асоціацію. У нас, до речі, я хотів сказати, що теж для представників громадянського сектору, третього сектору, як на нього говорять часто, є така можливість не лише працювати в рамках громадської організації, можна працювати як асоціація органів місцевого самоврядування. Це також неприбуткова організація, ми не націлені на отримання прибутку, ми реалізовуємо свої статутні положення. І таким чином ми почали готувати проєкти також. Перший проєкт наш був пов'язаний із соціальною сферою. Ми взяли навмисне громади, до речі, що цікаво, які не є засновниками, для того, щоб побудувати нові партнерства.
Ну і таким чином рухалися step by step, тому що я люблю цей підхід, коли ми поступово досягаємо своєї цілі. І що коли ми бачимо там вершину, ми постійно зупиняємося в якихось лагерях. Таким чином і ми розпланували з громадами роботу і рухаємося до нашої мети. До речі, теж було ваше запитання щодо того, що яка наша мета. Напевне, я б її визначив як розвиток відкритого е, місцевого самоврядування, яке буде саме спрямоване на потреби людей, яке буде чути людей і, і не лише виконувати там вказівки якоїсь окремої групи депутатів чи олігархів. Зараз ми дуже активно відмовляємося від корупції на різних рівнях, місцевому, регіональному, державному. Ну і теж, напевно, наша робота, вона сприяє цьому. Ми намагаємося робити так, щоб врядування ставало більш відкритим, більш чуттєвим, більш інклюзивним, теж, щоб потреби вразливих груп, людей, голоса яких були досить довгий час не чуті, які були задискриміновані за часи радянської системи, ми намагаємося включати максимально такі групи людей, допустимо, це особи з інвалідністю або малозабезпечені, для того, щоб вони могли теж показати свій голос, дати свій голос. Скажу, що це нелегко, але це можливо в принципі.
А на сьогодні скільки вже таких громад долучилися до асоціації, з ким ви співпрацюєте? Чи можна говорити вже про географію, всю географію України?
Я хочу сказати, що ми працюємо наразі майже з усіма областями України. У нас немає такої частини України, де б ми не працювали, де б ми не мали своїх асоційованих партнерів. Досить активно ми працюємо також з містом Дніпром, з Дніпровською областю.
Дніпропетровської.
Також ми працюємо з Львівською областю, із, досить активно працюємо із Луганською, Донецькою областю. Навіть, здається, зараз багато громад, з якими ми працювали, які, зокрема, є засновниками асоціації, це і Сєвєродонецька територіальна громада, останнім часом це була військово-цивільна адміністрація, місто Енергодар, але ми все-таки все рівно підтримуємо контакти з цими командами. Ці команди теж працюють і мешкають у Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі. Стараємося не втрачати цей контакт і вважаємо його таким цінним для того, щоб зберегти його надалі для синергії відбудови України, тому що багато роботи в нас усіх.
А якщо говорити про проєкти, які були втілені за три роки, чи можете назвати найуспішніші і взагалі в яких сферах вони були втілені?
Не знаю, намагаюся бути скромним, але скажу, що кожен проєкт – це успіх.
І я, в принципі, говорю так і своєю командою, і своїми партнерами. Ми вчимося святу-, святкувати успіхи. Кожний проєкт для нас успішний, тому що ми допомагаємо своїми проєктам людям розкритися, в тому числі розкрити свій потенціал, як і органів місцевого самоврядування, так і громадських об'єднань. Якщо взяти по проєктам, то першим наш проєкт був, стосувався сфери соціальних послуг. І ми працювали у Луганській і Донецькій області. На жаль, наразі ці громади перебувають у тимчасовій окупації. І я сподіваюся, що все рівно наші зусилля вони не були марними, тому що буде перемога, ми обов'язково повернемося до цих всіх питань. Ми створили в цьому проєкті мультимедійні кімнати, де люди могли проводити заходи, громадські організації активно реалізовувати свою роботу. На жаль, ці кімнати зараз розграбовані окупантами, все вивезено, обладнання. Ми спілкуємося, теж підтримуємо зв'язок з командами, що там відбувається, але не зупиняємося, не розочаровуємося, а будемо працювати далі, напевне, ще краще. І якщо говорити про цей проект, також про соціальні послуги, нам вдалося створити десять стратегій розвитку соціальних послуг. Саме ми використовували і просторове планування. До речі, я також маю бекграунд, таку сферу професійного свого інтересу, як просторове планування, працюю активно з урбаністами, з урбаністками. То ми також планували на мапах, як зробити маршрути найбільш оптимальні соціального таксі, і яким чином можуть соціальні працівники більш ефективно використовувати велосипеди для того, щоб доїхати до своїх клієнтів, бенефіціарів. Ну, тобто така досить цікава робота, вона вилилася в те, що ми провели оцифрування всіх соціальних послуг, наші експерти покращили, збільшилася кількість людей, які, доступ їхніх до соціальних послуг. Наступним нашим проєктом був також проєкт з цією ж компанією вже після повномасштабного вторгнення. Ми створили у Львівській і Дніпропетровській області шість коворкінгів для вимушено переміщених осіб, тому що ми розуміли, що часто люди приїжджають, вони не мають обладнання, немає інтернету, немає де навіть сісти, просто попрацювати. Якщо ми говоримо за ці місця компактного проживання, я думаю, багато хто з них чув і знає, що це ем ка пе, то, на жаль, на превеликий жаль, там в окремих областях є жахлива просто картина з тим, що відбувається, і людям просто неможливо десь знайти місце, щоб попрацювати. Ми таки намагалися створити такі простори, щоб людина могла прийти безперешкодно, сісти, написати своє резюме, роздрукувати його, відправити те, що потрібно. Ну і також ми провели онлайн-курси для людей, які зацікавлені в своєму професійному розвитку. Це також була наша цільова аудиторія вимушено переміщені особи. І вони могли пройти таке навчання з приводу проєктного менеджменту, з приводу підготовки свого резюме, з приводу того, як податися на роботу, і також з приводу відкриття бізнесу і релокації бізнесу. Ми якраз попрацювали тоді, що мені дуже сподобалася співпраця із Дія Бізнес, тому що ми залучили експертів, експерток із Дія Бізнес, і якраз вони нам допомогли розвивати дуже ефективно цей напрямок. Також нашим проектом ми працюємо з програмою ООН, програмою розвитку, і якраз от проект у нас був по підтримці гуманітарних хабів на початку війни. Я дуже дякую цій організації, великий їм привіт, те, що вони на нас вийшли і запитали, яка нам потрібна допомога саме. І мені оце і подобається такий підхід чутливої організації, тому що організація, міжнародний донор, там, скажімо, часто вживають таке слово, міжнародний партнер, він більше орієнтувався на потреби громад, на потреби місцевого самоврядування, це хабів. І нам вдалося закупити і побутову техніку, як і малу, і велику, мультиварки, холодильники. Також ми закупили ліки для лікарень, тому що з цим теж була проблема. Багато людей у громаді додалося, і вони вимагають, ну, вимагають також медичних послуг, і справедливо вимагають, так потрібно бути, і соціальних послуг, і саме теж допомогли. Я скажу, що це там не були великі масштаби, скажімо, в напрямках країни, але все-таки допомогу лікарням ми провели.
От ви якраз почали говорити про партнерів, про фонди, з якими ви співпрацюєте. Розкажіть, ну, таке, з двох частин, мабуть, запитання. По-перше, з ким ви співпрацюєте, хто є вашими партнерами, і друге, як відбувається бюджет фінансування для потреб асоціації, які от ви втілюєте в проєкти.
Угу. Угу. Ну, як я говорив, ми працюємо джерела, у нас надходження різні в асоціації. Ну, і перше одне з них, закон України про асоціацію органів місцевого самоврядування, він передбачає членські внески. Ну, до війни у нас, до повномасштабного вторгнення, ми робили цю діяльність, скажімо так, що вона не була на сто відсотків успішна, але після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що місцеві бюджети, вони на такому мінімумі, що потрібно закривати суперпершочергові потреби людей, соціальних груп. Тоді, коли, ну, допустимо, взяти в Полтаві, якщо на початок повномасштабного вторгнення Полтава, вона була як таким, наче гуманітарним хабом, коли з'їжджалися люди із Київської області, з Сумської, з Харківської, і населення збільшилось міста навіть вдвічі. І це дійсно відчувається, коли ти виходиш на вулицю, ти бачиш ті процеси, яких не було раніше, це ті самі пробки, що Полтава хоч побачила, що таке пробка, скажімо, <laughs> після повномасштабного вторгнення. Але Ми розуміли, що нам просто неефективно і несправедливо вимагати це наразі із бюджетів і працювати в цьому напрямку, тому ми більше орієнтуємося на міжнародну підтримку. Ну, в нашої команди достатньо навиків, які ми можемо використовувати для того, щоб отримувати такі проекти міжнародної підтримки. Тут також важливі навики і проектного менеджменту, і фінансового менеджменту, і, і комунікації, в тому числі ведення переговорів для того, щоб вийти на партнерський рівень відносин з організацією. Ну, наші надійні партнери, з якими ми постійно працюємо, це компанія джі ай зет німецька. Вже з ними реалізували два проекти. Наразі ще будемо реалізовувати третій проект, який буде спрямований на підтримку громадських організацій. Саме ми будемо навчати місцеві громадські організації проектному менеджменту, фінансовому менеджменту, управління людськими ресурсами, тобто такі теми, які зараз є дуже-дуже важливі для громадського сектору. І також у нас буде така підтримка цих громадських організацій, ми будемо їм допомагати і з обладнаннями, закуповувати ноутбуки, щоб їм було реально, ну, на чому працювати, тому що, як виявляється, і з цим велика проблема. Ну, також нашим партнером, як я говорив, це програма розвитку ООН. З ними працювали ми по Полтавській області. Наразі теж ведемо перемовини на те, щоб реалізовувати і ще наступний проект з приводу і відновлення. Зараз там якби для громадського сектору вистачає достатньо. Ну і теж я ще не згадав про компанію Фонд сприяння демократії. Офіс її розташовується в Вашингтоні. Ця компанія, так як і програма розвитку ООН, і компанія джі ай зет, вони працюють в багатьох країнах. Україна також у фокусі Східної Європи роботи цих організацій. І тут ми працюємо теж і з гуманітарною підтримкою, але більш за все цей проєкт у нас стосується відбудови, залучення людей, як ефективно залучити мешканців до місцевого самоврядування. І ми проводимо тоді онлайн-зустрічі з громадами, ведемо дискусії, запитуємо у них, які в них першочергові потреби, проблеми, ділимося своїм досвідом. Ну і проводимо в Києві офлайн заходи. До речі, щодо цього проєкту, у нас двадцять восьмого квітня у цю п'ятницю о дванадцятій годині ми саме передбачаємо проведення такого офлайн-заходу. І це буде дискусія про обговорення пріоритетів відновлення, яким чином залучати людей, громадські організації до відновлення, що відновлення – це не лише інфраструктура, а це також і суспільний зріз, це і громадський сектор, підвищення громадського активізму, створення нових лідерів на місцях, тому що окрім інфраструктурних і крім грошей потрібні на місцях люди, які будуть рухати ці всі питання. І Тому ми беремо саме фокус також і на розвитку лідерських якостей. Так що, кому буде цікаво, можна зайти на мою сторінку, на сторінку Facebook Асоціації, моя сторінка Леонід Донос, і там є анонс про цей захід, зареєструватися. Буду радий бачити всіх для того, щоб організувати, провести цю дискусію.
А я тим часом нагадаю для наших слухачів та глядачів, що у нас в студії на третьому секторі на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація учасницького розвитку громад Леонід Донос. А якраз ви вже проанонсували захід тут найближчий, який буде, який відбудеться двадцять восьмого квітня, залучення для відновлення. Хотів запитати, яким чином, які, яка схема буде такого заходу? Ну, по-перше, офлайн ми вже звикли за часи ковіду і повномасштабного вторгнення, що в основному все відбувається онлайн, але, звісно, такі події вже необхідно збиратися і бачитися вживу. Власне, що про відновлення, що саме ви намагаєтеся зробити, чи вже є заплановані якісь, ми розуміємо, що війна вже скоро має закінчитися і настане період відновлення. А як ви збираєтеся до нього долучатися?
Ну, тут я хотів ще теж сказати кілька речей. Те, що для нас відновлення, вона полягає не лише в інфраструктурі, це відновлення також і підвищення громадського активізму, активна роль громадських організацій в тому, щоб долучатися до процесів відновлення. Тобто ми проводили опитування і побачили, які перспективні сфери, куди люди можуть долучатися до відновлення. Найбільше відповіли, звісно, це інфраструктура, але іншим питанням була освіта, медицина, культура. Такі галузі, вони не вимагають якихось таких інфраструктурних великих інтервенцій фінансових, але ці галузі якраз можуть брати на себе громадські організації і не бути якби конкурентами місцевому самоврядуванню, просто ефективно взяти на себе цю частину повноважень і розвивати ці сфери. І це буде добре. Ми будемо говорити дійсно, я зараз почав цінувати особисто я такі заходи офлайн, заходи зустрічі особисті, тому що онлайн ми можемо використати для того, щоб презентувати свій досвід, якісь отримати запитання. Але якщо говорити вже про глибоку якусь розмову, а тим паче, коли ми говоримо про якийсь план дій, який ми будемо розробляти після цього заходу, то, звісно, така жива зустріч, вона не замінить ніщо, і саме ми таку передбачаємо зустріч, дискусію, поговорити. Ну, першим, звісно, буде питання знову, що робиться в громадах, яка ситуація в громадах. До речі, теж, коли плануємо питання по відновленню, потрібно враховувати дві такі великі категорії громад. Це, навіть я би сказав, три, які менше постраждали від повномасштабного вторгнення країни-агресора, які постраждали найбільше, і ті, які зараз перебувають в тимчасовій окупації. І якщо говорити, ми вже зрозуміли, ми проводили І попередні дослідження, і розмови, і інтерв'ю з представниками місцевого самоврядування, з громадськими активістами, з громадськими організаціями, що ці плани будуть різні, тому що різна ситуація, різні проблеми, різні потреби у людей. І якщо говорити відверто, я, звісно, я оптиміст по життю, і якби вся моя діяльність, вона спрямовується на те, щоб ми досягали певних результатів, які будуть в першу чергу розвивати нас особисто, нашу команду, людей, які біля нас, наші спільноти. Але теж важливо розуміти і проблеми, які існують. Тобто є опитування, які говорять про те, що вісімдесят відсотків людей наразі не планують повертатися на деокуповані території. Є дослідження, які говорять, що наразі проживають у прифронтових територіях близько шістдесят відсотків людей пенсійного віку. Тобто, ну, ці всі питання, і вони тільки проявляються найбільше в такому живому спілкуванні, коли ти дізнаєшся проблеми, потреби, ти живеш у, у своїй території, спілкуєшся з визначеним колом осіб. Але коли ти чуєш інші думки, інші потреби, ти тим ти себе збагачуєш і тим ти бачиш проблему із різних перспектив. Допустимо, якщо говорити про проєктний менеджмент, то тут важливо розуміти, якщо ти маєш проблему, проблему ми маємо з тим, як ефективно провести відновлення, скажімо, така перспективний напрямок роботи, то нам потрібно подивитися з різних перспектив на це. І з перспектив місцевого самоврядування, що у нас місцеве самоврядування повинно підготуватися до того. Кошти будуть, і коштів буде багато, я впевнений в цьому, але ми повинні знати, як їх використовувати. Тобто, щоб вони використовувалися ефективно. І що саме головне, мабуть, це і місія, і завдання нашої асоціації, щоб людей запитували, куди їх використовувати. От в плані цього, якщо більше конкретно говорити, то у нас будуть представники із Сумської області, з міста Києва, з міста Кропивницького. І ми будемо говорити про те, які наразі є проблеми, потреби найбільш актуальні у відновленні. І буде такий блок щодо проєктного менеджменту, як готувати проєкти, де знайти ресурси на підготовку таких, скажімо, і міні-проєктів, і середніх проєктів для збільш... для покращення цих процесів з відбудови. Ну і теж я скажу, я був на форумі «Права людини» у темні часи. Нашим фокусом діяльності асоціації саме є і права людини. Ми противники дискримінації, будь-якого її прояву, і наша асоціація не буде співпрацювати ні з жодним партнером, який буде, якщо ми будемо бачити в політиках, в діяльності якісь дискримінаційні складові. Тобто, таким чином, що ну, нам потрібно рухатися до цього напрямку, я думаю, те, щоб розуміти відновлення із різних перспектив. І якщо говорити за цю конференцію за участі президента, яка була «Права людини в темні часи», то саме там мені сподобалась теза, я її, якби знаєте, як от е, вона зайшла, те, що не, ми не чекаємо перемоги, ми починаємо відбудову вже зараз. І, напевне, мені здається, що найбільш цінним будуть великі інфраструктурні інтервенції після перемоги нашої, буде відновлюватися інвестиція, економіка і соціальна сфера, і громадська, але найбільше, мабуть, цінні оці зараз речі, які проходять, які проходять дійсно в такі темні важкі часи для країни. І, напевне, я почав от дужче цінувати те, що відбувається зараз, і, напевне, на цьому теж і спрямовуємо свою діяльність.
А от про таку кількість, чую про таку кількість проєктів, виникає запитання, з якими складнощами стикається взагалі асоціація і як ви їх вирішуєте?
Ну, це інсайдерська інформація, звісно, але, де, але деякою можу поділитися. Складнощі зараз виникають в тому, що із соціальним зрізом населення. Тобто раніше асоціація працювала з колегами, з партнерами з громадських організацій. Громадські організації теж мали певний досвід і проєктного менеджменту, англійської мови. І зараз теж, я знаю, багато моїх колег, вони виїхали за кордон. Дійсно, діяльність, вона вже таких організацій не в такому масштабі, як була раніше, тому що е, коли ми говоримо про партнерство, то і для міжнародних інституцій, і для нас е, є така перспектива надання умови партнерства організація, яка працює безпосередньо в Україні, тому що вона може тут проводити і активності, там, закуповувати певні речі, обладнання. Е- Немає таких викликів, які не можна подолати. Мені здається, головне усвідомлювати їх, знати. І, допустимо, я цікавлюся, я вже говорив, темою проєктного менеджменту професійного. І найбільший успіх проєкту – це коли ти зможеш передбачити, прорахувати ризики. Є ризики, виклики, з якими ми постійно стикаємося в часи ковіду. Це було, звісно, онлайн-зустрічі. Ми не могли проводити офлайн-зустрічі, хоча ми проводили теж і на той час з дотриманням всіх ковідних умов. Ті, що потрібно, намагалися все, не так їх багато, звісно, але проводити. Наразі теж виклики із громадами, які перебувають в тимчасовій окупації. Тому що е, більшість фондів, міжнародних донорських фондів, однією з їхніх умов є те, щоб громада не перебувала в тимчасовій окупації. Якби я розумію тут свої за, але є тут і свої проти. Тому ми намагаємося все рівно включати по максимуму наші громади, які перебувають в тимчасовій окупації, до нашої діяльності, тому що в них не було такого відчуття, розумієте, як відстороненості, що про них забули, і більшість проєктів реалізовуються у їхніх колег, які не були у тимчасовій, да, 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 які не були в тимчасовій окупації, але м- таке є відчуття, звісно, ми говоримо теж багато, що і території позбавили, і від активностей
Окупації.
У нас,
Усувають, але ну, не потрібно цього робити, ми, в принципі, це усвідомлюємо, але це потрібно теж враховувати і якби як ризик, скажімо, мати собі на увазі.
у нас залишається одна хвилина. Наостанок хочу запитати, як можна громадам долучатися до Асоціації учасницького розвитку громад?
Можна е, зайти на мою сторінку, написати мені. Я скажу просто, як е, найпростіше це зробити. На сторінку Асоціації учасницького розвитку громад в Фейсбук і написати до асоціації, або на мою сторінку Леонід Донос в Фейсбуці, і теж написати мені, електронну пошту не буду називати, немає <laughs> сенсу. Е, так що залюбки я говорю, що у нас немає такої пропозиції, з якою би ми не працювали. Головне нам зрозуміти, для чого це робити і яка є користь в партнерської організації і в нас. Так що.
Дякую. На цьому будемо прощатися. Говорили про розвиток місцевого самоврядування з виконавчим директором Асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація учасницького розвитку громад Леонід Донос був в студії. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор». Третій сектор.